Привіт, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Вивчати ми будемо звук А, літеру А. По-перше, хочу зазначити, що в нас дуже багато літер, а звуків ще більше. І всі ці літери починають дружити один з одним та утворюють слова. Давайте спочатку розберемо, що таке слова. Слова – це сукупність букв та звуків, які утворюють назву предмета. Тобто все, що ми з вами говоримо, це і є слова, які щось називають, на щось вказують або вказують на якусь дію чи ознаку предмета. Вони можуть бути короткими, тобто складатись з двох-трьох букв, а можуть бути й довгими, з п'яти та більше букв. Коли букви дружать, з'єднуються одне з одним, утворюється слово. Щоб утворити слово, потрібно вивчити та знати букви. Саме цим ми сьогодні і займемось. Вивчимо першу букву в абетці та звук А, буква та звук А. Для початку ми розглянемо, як вона виглядає. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Погляньте, як виглядає буква А. Можна її скласти з олівчиків, притуливши один до одного зверху та посередині додавши або ще один олівчик, або полосочку. Ось так, дітки, виглядає буква А. Так як ми розглядаємо сьогодні звук і літеру А, то давайте я вам поясню, що таке звук, а що таке літера. По-перше, літера – це та, що пишеться, і ми знаємо, який в неї звук. А от звук ми писати не можемо, ми можемо його лише вимовляти або чути. Зрозуміли? Звук ми вимовляємо або чуємо, а літеру ми пишемо. Завдяки літерам ми можемо скласти та прочитати слово. Ось ми зараз і розглянемо, які ж слова можуть починатись на літеру А. Давайте подивимось на малюночку. В лівому верхньому куточку у нас лежить альбом для малювання. І слово «альбом» починається на літеру А. Звук А. Повторили: альбом. Альбом.
В правому верхньому куточку у нас зображений автобус. Автобус. Перший звук, який ми чуємо, звук А. Перша літера, яка буде писатись? Літера А. Автобус. Повторіть. Автобус. В лівому нижньому куточку у нас зображена квітка. Ця квітка називається айстра. Айстра. Який ми звук перший чуємо? Перший звук А. Айстра. Айстра. І в правому куточку у нас зображений апельсин. Апельсин. На яку літеру починається слово апельсин? А слово апельсин починається на літеру А. І ми чуємо першим звук А. Отже, дітки, щойно ми розглянули 4 приклади слів, які починаються на літеру А. Але на літеру А слова не лише починаються, літера А ще може бути на початку слова, всередині та в кінці. Розглянемо це зображення. В лівому куточку у нас хто? Акула. Акула. Слово акула починається з літери А. А от в правому куточку наверху на що зображено? Банан. Банан. Перший звук ми чуємо Б, а потім уже іде літера А. Літера А чується на початку після Б та всередині. Банан. Повторіть. Банан. В лівому куточку у нас зображена зелена машина. Машина. Ми чуємо звук А на початку слова та в кінці. Ма – це початок, ши – середина, на – кінець. Повторили. Машина. І останнє зображення в нижньому правому куточку. В нас що? Це лампа. Лампа. Уважно послухайте, де ми чуємо звук А. Ла-м-па. Звук А ми чуємо на початку та в кінці слова.
Ось як пишеться слово акула. Ми бачимо першу літеру А. А знизу слово банан. Де ми бачимо літери А? Посередині, так? Отже, звук А, який ми чуємо та вимовляємо, позначається літерою А великою, А маленькою. А якщо ми позначаємо звук А не на письмі в слові, а починаємо робити звуковий аналіз, то звук А буде позначатися товстою крапочкою. Бо звук А – це голосний звук, а всі голосні звуки в граматиці позначаються чорною крапочкою. Давайте ще раз розглянемо, як виглядає друкована літера А в книжках, А велика і А маленька. А велика як виглядає? Як дві палички, що похилились один до одного і з'єдналися однією лінією. А маленька літера А – це таке крісло з животиком. А ось так ми будемо писати письмову літеру А, велику та маленьку. Розгляньте уважно, як виглядає велика літера А. Велика літера А – це також дві палички, які похилились одне до одного та з'єдналися однією маленькою посередині. А маленька літера А виглядає як крючечок з животиком або рюкзачок. Зараз я детальніше вам покажу, як правильно писати літеру А, а ви уважно розгляньте.
Отже, зараз для початку ми знову розглянемо, як пишеться друкована буква А. В книгах вона пишеться ось так. Велика, маленька. Якщо вас просять написати друковану, я показую, як ми її пишемо. Друкована пишеться дуже, ну дуже легко. Спочатку ми пишемо ліву паличку зверху донизу. Вліво. Потім пишемо праву паличку зверху донизу вправо.
Зробили. І тепер що залишилось? Посередині з'єднати паличкою. І в нас виходить літера А велика друкована. Щоб написати маленьку літеру А, вона в нас зображена ось тут і ось тут. Маленька друкована літера А пишеться не так вже й складно, як ви гадаєте. Для початку нам потрібно зробити такий краник. Як говорила, це маленьке крісло, да? Ми сідаємо на це крісло, а це верхня подушечка. Робимо з серединки донизу раз, такий гачечок зробили. І тепер нашому гачечку, нашому кріслу потрібно зробити животик. Оп. І в нас утворилась маленька друкована літера А. Запам'ятали? Тепер переходимо до письмової літери А. Розгляньте, будь ласка, уважно велику письмову літеру А. Дивіться, у мене стрілочками показано, що на лінії ми знизу до верху тянемо один гачок, і потім зверху стрілочка показує донизу інший гачок. І завернули. Тобто один, два. І потім вже зліва направо намалювали паличку, яка перетинає нашу літерку і вказує, що це літера А. Давайте з вами це повторимо. Зверху, знизу до верху, зверху донизу. Намалюю собі лінію, на якій я буду писати, від якої буду відштовхуватись. І знизу, і ще одну лінію, щоб знати, що це кордони. Ось так. І ще одну, що це, як в зошиті, тоненька, широка. Так, знизу до верху веду і вниз. Оп. Бачите? І потрібно намалювати літеру А. Так, є літера А. Тепер потрібно намалювати маленьку літеру А. Маленька літера А пишеться як? Спочатку ми малюємо, пишемо овал і потім додаємо такий гачечок. Тобто спочатку утворюємо животик, а потім ручку. Животик, ручка. Як? Справа наліво, справа наліво, вверх і ручка. Дивіться. Справа наліво зробили овал, до верха дотягли і на низ ручка.
Запам'ятали? Давайте ще я вам тут напишу, щоб ви окремо бачили велику і маленьку літеру. Велика знизу до верху потягли, опустили, з'єднали. Маленька справа наліво овал, тянемо до верха, стоп і опускаємо вниз ручка. Ось така велика письмова літера А у нас вийшла. Ось така маленька літера А письмова у нас вийшла. Що ж, дітлахи, сподіваюсь, ви запам'ятали, що таке звук А. Звук А – це те, що ми вимовляємо, відкриваємо наш ротик повністю А і чуємо. Це звук. А літера А – це звук А, який позначається на письмі спеціальною літерою. Літера А виглядає друкована ось так. Велика, маленька. Письмова виглядає ось так. Велика, маленька. Як писати друковану, як писати письмову літеру А, велику і маленьку, ми розібрали. Розібрали. І тепер давайте пригадаємо, як позначається звуковий аналіз літери А. Тобто, як буде позначатись звук А. При аналізі звук А – це голосний звук, і він завжди позначається чим? Крапочкою. Голосний звук позначається крапочкою, а приголосний звук буде позначатись рисочкою. Тому запам'ятовуємо, звук А завжди позначається крапочкою. Запам'ятали? Дуже добре. Ну що ж, мені пора прощатись. Вивчайте літеру А і гайда виконувати домашнє завдання. До побачення!